Як справи в садочку? Як тобі бути самою старшою серед них? Важко?
Та важко.
І що, ти себе відчуваєш багатодітною мамочкою?
Та.
Так, і що вони постійно хочуть?
От Максим, він по-перше повторяє і ще й ваше по пальці.
Повторяє за тобою?
Та.
І що робить пальці?
Папа, ну, на пальці він залізає на парту і там сидить.
А, на парту залізає. А, і що, як вони тебе достають?
І ще тут кажуть пити, пити за столом.
Ну що, вони хочуть пити постійно?
Та.
Ну то дай їм попити.
Ну, а ватики їм дають.
І що, їм мало?
Ми коли їм,
Може, то не діти, може, то качки якісь.
нам дають перше їсти, а потім пити. Два рази їсти, а потім пити.
Угу. Що, вони тебе достають трохи, да?
Так.
Так. Ти їх наказуєш чи ні?
Ну, посо мені не дозволяють.
Сваришся?
Я ще не сварюсь.
Не сваришся на них?
Просто я чемна сестра, я хочу бути у садочку самою чемною.
А, ти хочеш бути сам ночам, тому не сваришся. Ну дивись, щоб вони тобі на голову не вилізли.
Мені не заважали.
Не залізали?
Тільки Максим, він тут отак. Максим побачив, то Митик і Дем'ян вони зробили так, зачепився на кофту і так робили, то ніби поїзд. А ватики не все. Просто так вони можуть потягнути кофту або одягати там є.
Угу.
А Максим за нею зачепився, і я не знала, що робити.
Угу. Угу. Добре, дякую тобі за інтерв'ю.
Угу.